Вітаю всіх! Сьогодні розповім вам, як я пересаджую рослини з ґрунта в лечузу. Допоможе мені в цьому Sansevieria Manolin. Довго чекала, поки вона почне давати діток, щоб наростити пишненький кущик цієї краси. Але дітки Manolin, виявляється, ростуть спочатку вниз, і тому розетки діток виходять заглиблені в землі більше, ніж потрібно. А отже, в них потрапляє вода і земля при поливі, що як мінімум негарно виглядає, а максимум може призвести до загнивання розетки. Тому сьогодні буду розділяти діток і пересаджувати їх в лечузу. Я використовую лечузу Basic Pon. Це мінеральний субстрат, що складається з цеоліту, пемзи та вулканічної лави. Це, так би мовити, базова лечуза. Більшість інших видів субстратів лечуза містять додаткові компоненти по типу добрив, вугілля, кори та інші. Для сукулентів лечуза Basic Pon, як на мене, прекрасно підходить. Для декоративно-листяних іноді додаю використану лечузу в якості розрихлювача. Як повноцінний субстрат для декоративно-листяних мені незручно використовувати лечузу, бо пересихає вона у мене занадто швидко. А я із тих, хто не в захваті від частих поливів. Зверніть увагу, що свіжа лечуза в упаковці мокра. Бажано її відкрити за пару днів до пересадки, щоб вона підсохла, або відсипати частину і підсушити тільки її. Таким чином ви повністю будете контролювати вологість коріння при пересадці. У разі необхідності завжди можна буде полити рослину. Лечуза швидко поглинає вологу. Якщо ви пересаджуєте сукуленти, то напередодні раджу точно висушити лечузу повністю. Бо, посадивши рослину в свіжу лечузу з пакету, виходить ефект, ніби ви полили сукулент одразу після пересадки. А, наприклад, взимку це може призвести до небажаних наслідків. Якщо ви перевалюєте сукулент, тобто, наприклад, він ріс вже в лечузі, і зараз ви просто дістаєте його з горщика, ставите в більший новий, не чіпаючи коріння, то можна досипати і вологу лечузу. Але саме при переході з землі, де нам треба прибрати весь субстрат з коріння, то вологість тут не потрібна.
Бо після нашої чистки корінці ще не в змозі повноцінно працювати, і ця волога може призвести до переливу і його наслідків. Якщо ви використовуєте лечузу вперше, то маю для вас декілька порад. Не пересаджуйте багато квітів одразу в лечузу. Пересадіть одну-дві рослини, щоб у вас була можливість спокійно спостерігати за поведінкою рослини у новому субстраті та самому звикнути до цього субстрату. Краще посадити у якийсь прозорий горщик, де ви зможете бачити, наскільки просохла лечуза, щоб визначити готовність субстрату до поливу. Бо веде вона себе абсолютно не так, як торфяні субстрати. Отже, для того, щоб пересадити рослину з ґрунту в лечузу, спочатку я прибираю весь субстрат з коріння. Таким чином, я буду впевнена, що вологість субстрата буде рівномірно розподілена, а не накопичуватись в частині з лечузою або торфом. Якщо субстрат при пересадці мокрий або вологий, то я промиваю коріння під краном. Налипший субстрат на корінці не віддираю. Сенс у тому, щоб в результаті у нас вийшли плюс-мінус чисті корінці, по максимуму без субстрата. Чим менше старого субстрата залишиться, тим краще. Якщо корінці мокрі і я пересаджую сукулент, то залишаю рослину, поки коріння не підсохне. Якщо пересаджую декоративну листяну рослину, то я тільки вимокую корінці серветкою, щоб вони залишились ледь вологими, і починаю саджати, не чекаючи підсихання, як у випадку із сукулентами. Також в цей момент з оголеною кореневою якраз зручно обробляти рослини від шкідників та хвороб. Або просто помити листя під душем від пилу, замотавши коріння в пакет. А от у випадку із сансев'єрією Manolin я нарешті можу витрусити субстрат із середини розетки. І от, коли рослинки вже сухі та чисті, можна їх висаджувати в лечузу. Горщик обираю так само, як і зі звичайними субстратами. По кореневій системі, а не надземній частині рослини. Якщо коріння рослини швидко росте, то обираю горщик, де вільного місця буде десь 2 см. І відповідно, якщо повільно росте, то взагалі без запасу для росту коріння.
Але при переведенні з субстрата в лечузу краще обирати, щоб вільного місця було поменше. Ну і звісно, щоб коріння не було утрамбоване. Якщо горщик має великі дренажні отвори, то лечуза буде висипатись. Та щоб такого не було, можна просто прикрити їх, наприклад, керамзитом. Я от пробувала постелити на дно серветку, але це краще використовувати для сукулентів, які рідко поливаються, бо потім серветка не дуже виглядає. Якщо ви саджаєте у кашпо, тобто ємність, яка не має дренажних отворів взагалі, то тут бажано точно знати кількість води, необхідної рослинам, бо вірогідність залити дуже висока. Можна на дно насипати товстенький такий шар з керамзиту, щоб зменшити ризики, але при постійному надмірному зволоженні це не спасе. Я переходила на лечузу поступово, майже на початку свого знайомства з сукулентами, тому небагато квітів довелося пересаджувати. Почала з декількох сукулентів, найважче було з поливом. Рослинки стояли постійно вологі, пліснява покривала верх горщика, деякі згнили. Це все перепало ще й на зиму, і квіти тоді були всі на балконі. Тому вологість була доволі висока, що точно не сприяло швидшому пересиханню лечузи. Але незабаром я зменшила кількість води при поливі та збільшила інтервал поливу. І все налагодилось. Не одразу, звісно, ще були неприємні ситуації, проте це і є досвід, вірно? Також на каналі є багато відео, де я пересаджую нові сукуленти з торфяного субстрата в лечузу. Зазвичай вони з епіцентра. Пересадка домашніх рослин з ґрунту в лечузу мало чим відрізняється від нових. Хіба що не в усіх випадках обов'язково мити коріння. А як у вас відбувався перехід від торфяних субстратів до лечузи? Напишіть свою історію в коментарях. А тим часом пересадка завершується. І, як завжди, сукуленти після пересадки я не поливаю та не ставлю на прямі сонячні промені. Через декілька днів буде перший полив, а коли рослинка вкоріниться, то можна і ставити на місце. А ось і все. Дякую за увагу. До зустрічі!